Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі.
Відомий гурт PROBASS & HARDI вже давно робить впізнавану українську музику. Хлопці не бояться експериментувати та презентувати етнокоди в нових форматах в Україні та в усьому світі. Тож нещодавно PROBASS & HARDI випустив новий сингл на вірш великого Кобзаря Тараса Шевченка «Ой по горі Роман цвіте».
Ми наткнулися на «Ой по горі Роман цвіте» в версії Юрія Йосифовича, це український співак. Він вишукує такі старі або взагалі не дуже відомі треки і їх якось намагається врухати в маси. І ми послухали, я був сильно вражений гармонією і як він співає, його вокал. Зв'язалися і давайте зробимо щось разом, тому що це супер класно виглядає.
Гурт PROBASS & HARDI надав пісні нове звучання, створивши неповторний синтез потужної електронної музики та української поезії з глибоким змістом. Ця композиція стала черговим прикладом того, як можна поєднати минуле і теперішнє, зберігаючи автентичність і водночас роблячи її доступною та цікавою для сучасної молоді.
Така музика має жити, вона має знаходити послідовників, і українські артисти, і саунд-продюсери, митці мають більш зважено ставитися до того, що вони роблять, розуміючи те, що це, можливо, залишиться в поколіннях, і це будуть слухати там діти і діти дітей, дай Боже. І вони будуть складати картинку того, що відбувалося зараз в ті часи.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.